В Україні є місця, про які ми зовсім мало знаємо, але які досі зберігають у собі таємниці минулого та передають дух традицій і культури, які передавалися з покоління в покоління. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про українські села. Вони розташовані в найрізноманітніших куточках нашої країни та зберігають свою автентичність до наших днів. Ці села не привертають такої уваги, як великі міста чи популярні туристичні маршрути, але саме в них живе справжня душа України. Кожне з цих сіл має свою унікальну атмосферу, своє місце в історії та власні секрети, які не завжди можна розгледіти на поверхні. Дякуємо, що підтримуєте український контент. Не забувайте підписуватися на наш канал Химерія та ставити вподобайку цьому відео. А ми розпочинаємо. Сьогоднішню подорож селами України розпочнемо з села Струсів, що у Тернопільській області. Це село доволі рідко включається до туристичних маршрутів, але це виключно тому, що медійної інформації про нього дуже мало, і насправді мандрівники дуже багато втрачають. У цього села своя давня історія, яка розкривається на тлі чудової природи і мальовничих краєвидів. У цьому селі туристи можуть побачити прекрасну споруду в стилі ампір. Це палац графа Голуховського. Тут також знаходиться костел відомого святого Антонія і так званий Струсівський некрополь. Це старий цвинтар, один з найцікавіших некрополів Тернопільщини. Колись він був одним із центрів каменерізного промислу, що постачав скульптури та пам'ятники для цвинтарів та храмів одразу кількох повітів. Але це не єдине старе кладовище. Проте ми не будемо розкривати всіх таємниць і перейдемо до наступного села. А чи знали ви, що біля села Аполлонівка, що на Дніпропетровщині, знаходиться Аполлонівський палеовулкан? Це стародавній згаслий вулкан. Аполлонівський палеовулкан – один з найстаріших палеовулканів на Землі. Дослідники та науковці стверджують, що останнє його виверження було понад 3 мільярди років тому. Наразі майже увесь він заріс травою та деревами, але на дні залишилися давні потоки лави та каміння, що досі нагадує про його бурхливе минуле. Однозначно, це унікальне місце для України, і саме тут можна доторкнутись до витоків нашої планети в прямому сенсі слова. А зараз ми поговоримо про село Леськове, що у Черкаській області. В цьому селі знаходиться неймовірної краси замок, який не так часто доступний для пересічного туриста. Цей замок, чи швидше навіть палац, є однією з найвидатніших резиденцій польської знаті в Україні. Маєток було зведено у 50-х роках 19 століття за проектом його власника Казимира Даховського. За часів Радянського Союзу його було передано у розпорядження під санаторій і піонерський табір, а згодом під військовий шпиталь.
Садиба відносно непогано збереглася до наших днів, проте доступ на територію ускладнений, оскільки будівля знаходиться на балансі Міністерства оборони України. Перебуваючи в селі Розтоки, що в Чернівецькій області, відчуваєш себе ніби у часі, що не має кінця. Важко описати словами, але у Розтоках здається, що минуле і сучасне дивним чином переплітаються. Однією з унікальних особливостей цього села є його розташування серед зелених гір, де відчутно кожен звук, і здається, що навколо тільки вітер та дзвін природи. Тут часто можна побачити традиційні буковинські хати, які виконані з дерева, а також побачити, як старі ремесла, такі як гончарство чи навіть ковальство, зберігаються і досі. Село приваблює своїм розташуванням. Воно знаходиться на березі річки Черемош, а поряд з ним знаходиться ландшафтний заказник Буковинські водоспади, каскад з 7 водоспадів, що один за одним на притоці річки Черемош. Також з села Розтоки можна пішки дійти до перевалу Німчич та скельного масиву Протяті камені. Тому це село не тільки приваблює своєю красою, а є чудовим хабом для різнопланових туристичних маршрутів. Селище Підкамінь розташоване у Львівській області. Це невелике селище відоме тим, що на околиці цього села прямо посеред пагорба стоїть величезний камінь висотою 16 метрів. У народі його називають «Чортів камінь». Є чимало легенд про те, як він тут з'явився. Зараз камінь – геологічна пам'ятка природи місцевого значення. Також у селищі Підкамінь можна подивитися на монастир походження дерева Хреста Господнього, який заснували у середині 15 століття. Тобто село Підкамінь можна назвати справжнім археологічним кладезем. Дивовижні природні краєвиди і спокійна атмосфера роблять це село ідеальним місцем для тих, хто хоче відпочити від метушні сучасного світу і зануритися в атмосферу стародавніх таємниць. Олика – це невелике, але надзвичайно цікаве селище Волинського краю. Олика відома не тільки своєю багатою історією, а й середньовічною архітектурною спадщиною. Тут збереглися численні пам'ятки, що відносяться до періоду князівств, коли Олика була важливим торговим і культурним центром. Сьогодні Олика є важливим центром для любителів історії, архітектури та старовини. Місцева церква, кам'яниці і навіть природа – все це нагадує про велич і значення цього села в минулому. Перша письмова згадка про волинське селище Олика датується аж 1149 роком, а на 3000 мешканців тут аж 10 об'єктів історичної спадщини. Найвизначніша з них – середньовічний замок князів Радзивілів.
які володіли селом майже 400 років. Унікальність споруди в тому, що це перший в Україні прямокутний замок бастіонного типу, що неодноразово перебудовувався та змінював свої функції від оборонної фортеці до князівської резиденції. Також в Олиці збереглися колегіальний костел Святої Трійці, побудований італійськими архітекторами Бенедетто Молі та Джованні Маліверна у першій половині XVI століття. Саме він став родинною усипальницею Радзивілів. Тут є костел святих Петра і Павла 1450 року, один із найстаріших римокатолицьких храмів Волині. Також тут є Троїцька церква 1886 року. Не дивно, що з таким спадком Олика входить до списку історичних населених місць України. Олика неодноразово ставала об'єктом для туристичних екскурсій, адже вона й досі зберігає атмосферу того часу. Село Дземброня, розташоване в Івано-Франківській області, це справжня перлина Карпат. Це село, в якому переплітаються гірська краса і унікальна культура, залишає незабутнє враження у кожного мандрівника. Тут можна побачити справжні гуцульські хати з характерною архітектурою, а також познайомитись із місцевими традиціями, які передаються з покоління в покоління. Вражаючі краєвиди, що відкриваються з вершин Карпатських гір, захоплюють дух. Село має дуже гарне розташування. Окрім прекрасних краєвидів на гори, тут є Дзембронські водоспади та гора Піп Іван. Також зовсім поряд обсерваторія Білий Слон, гора Вухатий Камінь, а ще тут починається багато пішохідних маршрутів на Чорногірський хребет. Село Опішня, розташоване в Полтавській області, має одну з найдавніших і найвідоміших традицій в Україні. Опішню називають гончарною столицею України. Тут здавна виготовляли не тільки посуд, але й справжні витвори мистецтва. В Опішні можна знайти численні гончарні майстерні, де створюють унікальні вироби. Село стало справжнім осередком української кераміки, і тут навіть проводяться міжнародні фестивалі, на яких можна побачити роботи кращих майстрів. Опішня зберігає свою автентичність і дає змогу зануритися в світ народного мистецтва, що вражає своєю красою і унікальністю. Село Копачів, що знаходиться поблизу Києва, здобуло популярність завдяки своїм археологічним розкопкам та розважальному парку «Київська Русь», де відтворили архітектуру та побут Києва 5 по 18 століттях. У натуральну величину у парку відтворені деякі будівлі тих часів. В'їзні ворота зі сторожовими вежами, оборонна стіна, церква, княжий двір, садиби киян та інші. Також тут є експозиція історичних костюмів, музичних інструментів, регулярно проводяться культурно-історичні фестивалі та історичні реконструкції зі справжніми баталіями та лицарськими боями.
Село Бакота – це локація, яка досі відома далеко не всім у сучасній Україні, але дуже важливо знати і пам'ятати про це місце. Село Бакота зникло під водами Дністра у 1981 році після будівництва водосховища. Але навіть сьогодні це місце залишається живим у пам'яті людей, що зберігають у своїх серцях історію і дух цього села. У 1981 році, коли водосховище затопило низку населених пунктів, Бакота стала частиною водної стихії. Це село стало одночасно символом перемог і втрат, і навіть у часи, коли воно вже стало частиною сили води, його історія живе в серцях людей, які хочуть зберегти пам'ять про своє минуле. Зараз на цьому місці можна захоплюватися безкраїми просторами та мальовничими панорамами. Це абсолютно унікальне місце, яке приваблює мандрівників не тільки з усієї України, а навіть з інших країн. Але варто пам'ятати справжню історію цього місця. Фрумушика-Нова – це село, що здивує кожного своєю унікальністю. Розташоване на південь від Одеси, це місце відоме не тільки своєю природною красою, але й своєю багатою історією, яка поєднує культурні традиції південного заходу України. Фрумушика-Нова – це не зовсім село в класичному розумінні. Воно розташовано посеред Бессарабського степу. Лише 10 кілометрів відділяє від сусідньої країни Республіки Молдова. Фрумушика-Нова – це місце, де переплелися традиції болгар, молдаван, гагаузів, євреїв, українців та інших народів. Мальовниче село, яке у 1946 році було знищено радянською владою, через 60 років отримало друге дихання та шанс на майбутнє. У 2006 році на місці танкового полігону в степу Бессарабщини родина одесита Олександра Паларієва побудувала етнографічний центр. На його території розташовані найбільший у світі пам'ятник чабану, овеча ферма та музей різних пам'ятників. Це місце точно не залишить нікого байдужим. Мезин – це маленьке село у Чернігівській області на березі річки Десни з населенням всього кілька сотень людей. Це село, яке можна назвати справжньою перлиною серед сіл України. У Мезині можна знайти стародавні археологічні пам'ятки, а також насолодитися спокоєм і красою природи. Це місце стане справжнім відкриттям для любителів історії і природних ландшафтів. А ще неподалік села на початку ХХ століття знайшли стоянку людей епохи пізнього палеоліту. На місці розкопок заснували музей.
Підгірці – це невелике, але надзвичайно важливе село, що знаходиться на заході України, у Львівській області. Однією з головних архітектурних пам'яток є місцевий замок, що стоїть на високому пагорбі, наче охороняючи ці землі від забуття. Замок, зведений в XVI столітті, став частиною історії і символом місцевого героїзму, а також важливим елементом культурної спадщини. Підгірці – це місце, де можна відчути дух середньовіччя, поглинути атмосферу старовинного замку та пройти вулицями, які пам'ятають події, що змінили хід історії цього регіону. Ці села не лише зберігають пам'ять про минуле, але й є живими свідками змін, які відбуваються в Україні. Вони допомагають нам відчути зв'язок з природою і традиціями, зрозуміти, як люди жили в гармонії з оточуючим світом, а також нагадують про важливість збереження культурної спадщини для майбутніх поколінь. І хоча багато з цих місць можуть виглядати віддаленими і не надто помітними на карті, саме тут, серед лісів, гір і річок, прихована справжня душа України. Це ті місця, куди варто приїхати, щоб доторкнутися до її серця і відчути справжню магію. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписуватися на канал Химерія та ставити свої вподобайки. А на сьогодні у нас все. До зустрічі у майбутніх відео.